Представляємо гібрид соняшника Неймар Плюс, високоврожайний гібрид під технологію «Експрес» із використанням гербіциду Гранстар. Неймар Плюс відзначається стійкістю до посухи та стресових факторів, а також толерантністю до поширених хвороб. Він пристосований для вирощування в усіх регіонах України та на різних типах ґрунту, забезпечуючи надзвичайно стабільну врожайність. Основні характеристики гібриду Неймар Плюс. Група стиглості – середньоранній, період вегетації – сто десять днів, вміст олії – п'ятдесят два відсотки, потенціал врожайності – п'ятдесят п'ять центнерів з гектара, стійкість до хвороб і стресових факторів, стійкість до вовчка до семи раз від А до Г, стійкість до посухи – дев'ять балів, стійкість до вилягання та обсипання – вісім балів, стійкість до борошнистої роси, гнилей, фомозу та фомопсису – дев'ять балів. Неймар Плюс – надійний вибір для аграріїв, які шукають стабільну врожайність навіть у складних умовах. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.